Вас, друзі. Тут відомий оглядач Більду Юліан Рьопке зробив заяву і написав про те, що за його інформацією в Україні закінчилися ракети до систем Patriot і до Iris-T. Саме тому Росія змогла уразити, зокрема, Трипільську ТЕС. Саме тому це стало можливим. І більше того, надзвичайно серйозно на сьогоднішній день так обурюється Рьопке. Він каже про те, що ну як можна взагалі, коли тисячі ракет і систем, велика кількість зараз має Європа, мають Сполучені Штати, і не постачати це Україні. Абсолютно справедливе обурення. Адже що відбулося? Треба зрозуміти, що ворог Росія надзвичайно активно спостерігала за ситуацією і, вочевидь, відстежувала цикли постачання нам ракет, систем, засобів ППО. І вони дещо відстежували той момент, що от якраз з прицілом на осінь-зиму, на опалювальний сезон Україна отримувала системи десь там протягом весни, а літа, відповідно, там минулого року. Тобто десь ось так основні пакети були, це весна-літо 2023 року. А далі сталося що? Далі, звичайно, Україна розраховувала і планувала, що ризики ракетного терору проти об'єктів енергетики, вони є надзвичайно високими саме в опалювальний сезон. Як це було у 2022 році і на початку 2023. Відтак, певні заходи вживалися саме на цей період Україною для посилення безпеки саме цих об'єктів, енергетичних об'єктів. І, відповідно, скажімо, приділялась увага на осінь, на зиму. Далі, в принципі, дивлячись на те, що Росія не наносить удари по об'єктах енергетики, очевидно, були прийняті рішення про те, що, можливо, українські системи ППО розгорнути в інших місцях і відпрацьовувати по інших цілях. Ну, наприклад, як по авіації ворога, по Су-34, носіїв кабів на Сході, коли українські війська і повітряні сили успішно знищили практично двохрічну норму виробітку, тобто стільки літаків Су-34, скільки Росія виробляла за попередні 2 роки. Погодьтеся, це надзвичайно такий приголомшливий результат. Так от, Росія дочекалась цього моменту і почала наносити удари по об'єктах енергетики, де їх не чекали. Більше того, вони ранжують, відповідно, засоби ураження відповідно до цілей, які намагаються. Тому що, крім того, що вони б'ють по ТЕС, по гідроелектростанціях ракетами різних типів, чи то крилатих Х-101, Х-555, чи то аеробалістичних, як «Кінжал», чи то, як в випадку з Харківщиною, С-300 застосовують, так і дрони вони застосовують проти менших цілей, починаючи там від якихось трансформаторів.
Ось так діє ворог. І що виходить, що вони дочекалися цього моменту, коли якраз Україна використовувала по інших цілях ракети, і вже, можливо, ми не очікували, що буде саме енергетичний терор, що ці об'єкти будуть під ударом, а Росія почала по них бити. Відповідно, що це означає? Відповідно, означає, що вони мали певний успіх, на жаль, для нас, і, відповідно, вони рахували забезпечення і постачання ракет. Адже зараз вони рахують, що постачання тепер ракет для України може не відбутися за графіком, наприклад, пізньої весни і літа цього року, тому що США зволікають із пакетом допомоги для України. А це означає, що можуть виникати певні затримки з постачанням особливо систем «Patriot» чи ракет до «Патріотів». І тому, враховуючи і вираховуючи ці тенденції, аналізуючи це, Росія і активізувалась, бо багато хто із вас мене запитує, а чому зараз, чому не в опалювальний сезон, коли, здавалось би, це було загрозливіше і логічніше? А ось вам і відповідь, в принципі, дещо на це запитання. Наступний момент. А що відбувається з ППО з точки зору того, які країни могли би нам передати? Ну, якщо ми говоримо про Patriot, та ж Німеччина. І абсолютно правий в цьому сенсі Юліан Рьопке, німецький журналіст, який дорікає і Німеччині, і своїй батьківщині за те, що ну а як же ж так, невже ви не бачите, в якому стані опиняється Україна зараз, її потрібно підтримати, у вас є ці ракети, у вас є ці системи, а вони досі не постачаються, так не повинно бути. Сполучені Штати, Японія, але Японії потрібно змінити законодавство, аби була можливість безпосередньо постачати ці ракети, тому що їхнє законодавство, як відомо, в них же ж армія оборони називається, і, скажімо, такі пацифістські цілі переважно, тому їм заборонено. І країни Близького Сходу. Ну от на Близькому Сході для чого шукати в пісках Йорданії, десь в пустелях, а для чого вишукувати ці патріоти застарілі, якщо є в Європі? Від кого Європі захищатися зараз? Я взагалі не розумію позицію Німеччини, чого їм остерігатися того аеродрому в Калінінградській області чи штаб-квартири Балтійського флоту в Балтійську поруч, якщо, в принципі, достатньо буде однієї години. І за умови того, що будуть діяти консолідовано винищувачі і бомбардувальники країн НАТО, які знаходяться в регіоні, від цих баз і від цього летовища не залишиться нічого дуже швидко. Ось так треба це розуміти. Але якщо вже йде така фактична позиція про те, що не надавати Україні, а поки що про те, що немає коштів, про те, що я не хочу в це вірити, жену від себе ці думки про те, що, можливо, Німеччина і Сполучені Штати якимось чином діють так спільно, а з точки зору того, щоб ну, скажімо, десь пригальмовувати якесь забезпечення зараз наше, аби знову ж таки схиляти до перемир'я Україну, до того, щоб бути готовою вести діалог з Росією, ну, на яких умовах вже там і турецькі плани з'являються чергові. Я про це розповім окремим відео, або буде більше в оперативній інформації. Слідкуйте, буде і про турецький план. Так от, схиляти Україну до болючих для неї компромісів. Бо, бачите, безкомпромісність і воля до боротьби українського народу президента України Володимира Зеленського не дає можливості досягти Росії результатів. І тепер зверніть увагу на таку цікаву річ. При всьому тому, що зараз це новини такі негативні, але дивіться, Росія накопичує сили, Росія знову ж таки розконсервовує танки, свої інші види озброєнь, женуть цих мобілізованих, так званих контрактників в великій кількості на загибель. І при цьому ще й Європа, чи, наприклад, не вся Європа, бо за Антанту я вже говорив неодноразово, це інше. Але, наприклад, ми бачимо, що Захід яким чином, знову ж таки, реагує на це все, остерігаючись там, боячись і так далі, де деякі не надають Україні зброю, підтримку. Це призводить до того, що Росія отримує ще додаткові поштовхи, тобто вона отримує певні бонуси, якщо так можна сказати, тому що саме в цей момент, коли Україні дуже потрібна підтримка, її не вистачає. І вони все одно не можуть перемогти. У Росії все одно присутні серйозні комплексні проблеми. І це так само помітно, в принципі. І все одно не вдається. Навіть попри те, що Україні потрібна зараз американська допомога, ми дійсно потребуємо більше, це важливо, але все одно тримається. Щодо Антанти. Я думаю, що ми десь можемо дійти до певного етапу, аби себе підстраховувати. Британія, Франція, Нідерланди, країни, які захочуть Північної Європи долучитися, до цього Україна, і нам потрібно долучати Китай. Якщо така буде ситуація складатись із ППО, треба буде шукати допомогу, в тому числі в різних місцях, залучати на свій бік Китай. Чому ні? Чому не посилити Антанту Китаєм? Місце Російської імперії, яка понад 100 років тому входила в цей союз перед Першою світовою війною, займе Україна, але буде ще й Китай. Я уявляю цей стан і цю істерію в Кремлі, якби це стало реальністю, якби це сталося. Ну, вони би там, не знаю, біснувалися би надзвичайно довго після такої події, насправді, після того би, якби Китай долучився. А далі пробувати тоді і говорити про те, що, можливо, під кредитні гарантії, під інші способи купити системи ППО в Китаї і ракети до них.
У Китаю є на сьогоднішній день ціла лінійка систем ППО, Skydragon 30, наприклад, Skydragon 50, залежно від типів. У них є Єтіан 2, у них є протидія і дронам, у них є зенітний комплекс Єтан Л ближнього радіусу дії. Тобто багато систем насправді. То чому ж тоді не сказати і не говорити з нашими партнерами, що окей, а ви ставите на паузу нам постачання зараз систем, а ми тоді розбираємося розглядати сценарії такого комплексного забезпечення нашої ППО, в тому числі звертаючись до Китаю, в тому числі йдучи по допомогу і в тому числі беручи Китай в Антанту цю. І це був би дуже потужний хід. Він надзвичайно потужний, він би так струсанув міжнародне співтовариство, ох, як струсанув би, мало би не показалося всім з такою геополітичною реальністю. Тому я вважаю, що над цим варіантом треба думати. Ми в тій ситуації, що, звичайно, важливі партнери, і ніхто не каже про відмову від статусу стратегічного партнерства із США. Це лідер вільного світу, це дуже важлива країна, потрібна для нас країна. Але при цьому, коли стоїть питання виживання нації, виживання народу, збереження наших прав і свобод, збереження вільного способу життя тут на нашій землі, демократії, розбудови верховенства права інституцій і прагнення жити за європейськими мірками, то тоді просто потрібно дещо проявляти гнучкість. Як би це парадоксально не звучало і як би це складно не виглядало. Оскільки тоді у нас реально з'являється можливість посилити захист нашого неба. А якщо вже в нас різні системи використовувались і використовуються, і повітряні сили змогли їх скомпонувати і скоординувати між собою таким чином, щоб вони становили єдину цілісну систему ППО держави, то в чому проблема скоригувати і це? Ось так. Тобто така має бути позиція. Патріоти або приймаємо Китай в Антанту, Британія, Франція, Україна, Нідерланди, Північна Європа, Китай. І все. І купуємо під різного роду, там уже це деталі по грошах, в якій формі кредити, можливо, ленд-ліз, зрештою, тут для нас запрацює тільки китайський. І далі це все для прикриття і захисту українського неба. Різні системи, їх насичення, ще є Ізраїль, звичайно. З Ізраїлем дуже важливо зараз підтримувати зв'язки, підтримати їх в складний момент. Це треба робити, тому що, ви бачите, зараз на них потужний тиск міжнародної спільноти, потужний тиск США про виведення військ, намагаються реакцію, скажімо так, сформулювати відповідно. Ми маємо бути непохитні. З Ізраїлем повинно розвиватися і підтримувати зв'язки, і підтримувати цю країну так само. І тоді, можливо, ми отримаємо і залізний купол, і, можливо, пращу Давида, яка так само буде виготовлена і так само перспективні системи ППО. Дякую. Слава Україні!